У Чернігові закінчився прийом заяв до перших і десятих класів. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти під час наради в муніципалітеті. Освітяни сподіваються, що перших класів буде на рівні минулого року, оскільки спостерігають тенденцію повернення дітей до міста.
Сформовано 75 перших класів, у минулому році було 76 класів. Дітей 2189, це трошки менше, ніж в минулому році. Але з досвіду минулих років сподіваємося на те, що діти ще будуть і, можливо, в серпні ми вийдемо на ті 76 класів, які були в минулому році.
Плюс клас, да?
Аналогічна ситуація з приводу десятих класів йшлося під час наради.
В цьому році 10 клас у нас набирають тільки 4 заклади. Фактично ми вже проводимо третій етап нашої трансформації. Сформовано на сьогодні 37 класів і подали заяви 1146 дітей. Це теж менше, ніж в минулому році, але теж сподіваємося, що в липні місяці, коли закінчиться прийом до коледжів, ліцеїв, також діти ще повернуться до закладів загальної середньої освіти.
Триває відновлення закладів та ліквідація наслідків обстрілів армії РФ. Цього тижня відновив роботу ще один дитсадок номер 57, розташований на Подусівці. Цей мікрорайон значно постраждав під час бойових дій. Дошкільний заклад був не виключенням. Нині в місті вже відкрили свої двері для дітей 38 дитсадків.
Майже 7 тисяч дітей мають можливість відвідувати заклад дошкільної освіти. Відвідування також 49%. Працює у нас 39 груп раннього віку, це діти до 3 років. І плануємо з 1 липня є можливість ще 4 групи раннього віку відкрити.
Цього тижня закінчили свою роботу й пришкільні літні табори для дітей. Вони не проводилися спочатку через ковідні карантини і далі через повномасштабне вторгнення. У 2023-му їх організували, адже це спосіб для дітей не лише відпочинку у колі однолітків, а й психологічного розвантаження в умовах війни, що триває. Зараховано до літніх таборів було понад 3600 дітей. Відвідуваність становила більше 80%, майже 2,5 тисячі з них пільгових категорій. Триразове харчування їм оплачувалося коштом міського бюджету.